Думаю, що всі ви чули про зомбі-версію Всесвіту Марвел. В цілому це стандартний зомбі-вірус, як у всіх інших таких проєктах, але що як я вам розповім про унікальний початок апокаліпсису. Для цього ми відправляємось на землю двісті одинадцять двадцять дев'ять, де історія розповідається від обличчя Пеппер Потс, яка знаходить Тоні у відключці в костюмі. Коли вона знімає з нього залізну рукавицю, то шкіра відривається разом з нею, і як тільки вона повертається назад на руку, то і біль у Старка одразу зникає, що дивує Потс. Тоді Тоні розуміє, в чому справа, і вони обидва намагаються вирішити проблему протягом одного тижня. Як тільки Пеппер відвертається від боса, той вже встиг надягнути шолом, через що поступово божеволіє, бо його шкіра під костюмом не просто зникає, вона буквально витікає з нього у вигляді рідини, як згодом і його скелет через те, що броня повинна була знайти найкращий варіант лікування ран, а натомість вона вирішила, що броня і є найкращим варіантом для захисту організму. Божевільний Тоні почав мислити, як цей костюм і захопив спочатку Геппі та Джарвіса, закривши їх у такій же броні, а згодом і давати змогу людям бути такими ж самими. Закінчується комікс тим, що Пеппер не може дозвонитись до дев'ять один один, бо залізна людина знайшла її першою. Прочитати комікс українською ви можете на сайті Комікстопія.